Не надо.
Ну, розкажіть.
Не надо, я не хочу.
Давайте.
Не хочу.
Ну, один малий оцей, який ви мені розказували зараз.
Вставай, Україно, вставай, проснися скоріше, вставай, бо суне на тебе російська орда. Вставай, Україно, вставай. Нам трудно в Бахмуті, трудно в пісках, де суки кадировці лізуть на нас. Ми всіх їх положимо на нашій землі. Вставай, Україно, вставай. Ми віримо союзникам, нашим братам. Ви щедрі, ви добрі, не гайте часу. Скоріше давайте нам зброю важку. Нас аси пілоти і аси танкісти. На ваших леопардах і F-16 ми знищимо російську орду. Ми визволимо Бахмут, ми визволимо Крим. Вставай, Україно, вставай.
Дякую вам, дуже гарний вірш.
І в мене багато, оце я щас якось ні, а тоді тільки приїду, поки доїду, ось домики, бачу, як на Миколаївку. Тільки доїду, вже в мене стихотворення. Бігом-бігом на то записала.
Ну, дуже гарний, я дякую.